Карта. Карта, в принципі, ціла. От, отут, короче, оцей момент є. От воно таке, типа, потерте тут. От, потім ця накладка тоже потерта. Ну, то есть скажу зразу, що мені як на 200 тисяч, то вона засильно, типа, затерта. Так, тут ці привода сидінь, короче, нічого не робить, во, короче, знову проїхався, акумулятор здох і все. От, і не робить. Оці всі пімпочки, всі. Оця, кстати, тільки ціла, от, а ці всі, типа, з чотирьох сторін, от, все потерте, поколупане. От стан сидінь. Має отакий от вигляд. Оце, значить, стан сидінь. Ну, подзаполірований. От, як на мене, типу, як на 200 тисяч, то він засильно заполірований. От ця кнопка, типу, треба оцей нікель здерти, бо можна пальця собі порізати, він реально гострий. От, тут трошки таке, типу, підтерте. От, потім от стан руля на 200 тисяч, типу, за дофіга. От, реально, типу, ну, він геть, типу, заполірований, повністю заполірований. Вот, и металлическая накладка, он тоже стерта на 200 тысяч. То есть металлическая накладка стерта на 200 тысяч. Вот, тоже якось трошечки дивно. Вот стан поліка. Стан поліка. І на 200 тисяч ремень, во, який зашатаний. Ну, то есть, блин. Короче, я в цих 200 тисяч, типа, я вже не вірю. От. Потім прикріплю ще, що показала Лексія. От сидіння. Ну, типа, так, короче, чим довше біля машини, от, тим більше таких от всяких якихось нюансів, от, вилазить.